22 листопада у Берегове випав сніг. Я йду пораньше в басейн, тому що по прогнозу сильні снігопади. І я думаю, що сніг довго не втримається, тому що температура нульова, ніякої температури немає. Але якщо буде дуже сипати сніг на голову, то не знаю, чи буде приємно в басейні. Подивлюся. Хоча я колись була раніше, був мінус мороз, мінус 10, мінус 12, і сніжок падав, і було нормально в басейні. Тому думаю, що погода не зіпсує прийняття басейну термального для здоров'я. Сьогодні у Берегове засніжило, падає тихо мокрий сніжок, так гарно. Але думаю, що до дня розтане цей сніжок, тому що температура плюсова. Ось як гарно. Морозу немає, просто падає сніг. Каса, беремо квиточки, працює з 8 ранку до 8 вечора. Ціни бачите на екрані. Проходимо через вертушку, роздягаємося, душова і в басейн. Вода така хороша-хороша. Так що хто хоче покупатися, приїжджайте в Берегове. Я вже є. Засніжені лавочки. Сніжок ліпить і ліпить. В басейні люди купаються. Не дивлячись на... А що? Та ні, нормально. Я забула, що сніг іде. До речі, я забула, що я босоніж. 9:47, 1 градус тепла, 22 листопада. Басейн гарячий. Всі пішли грітися. Всі махають мені ручкою. Всі попадуть в кадр.
Тут температура в нас 39. А в холодному плюс 5. Хорошо. Всі зірки махаємо руками. Класно всім, правда?
Дуже.
Дуже. Тепленька водичка. Не дивлячись, що сніг іде зверху. Так? А це холодний басейн, в якому температурка плюс 5.
Ну, а я екстремалка. Гарячий басейн, а потім холодний басейн. До речі, такий різкий перепад температур корисний для здоров'я людини. Відновлення організму, схуднення, зменшення м'язової втоми, полегшення болю, зменшення набряків та видалення накопиченої молочної кислоти. Швидке перемикання між теплою та холодною водою сприяє звуженню та розширенню судин. Такий контрастний перепад температур корисний також для шкіри, для посилення кровообігу. Ну і, звісно, протистояння застуді, кашлю і різним вірусним захворюванням. Але якщо організм стресує, то не потрібно робити так, як я це роблю.
Супер! Супер!
У хімічний склад берегівської термальної води входять хлориди, гідрокарбонати, сульфати, калій, натрій, кальцій, магній, фтор, йод, залізо, цинк та інші корисні для організму мінерали. Що ж берегівські термальні води лікують? Це хвороби суглобів, опорно-рухового апарату, артрити, артрози, остеохондроз, відновлення після травм кісток, м'язів і сухожиль, проблеми з серцем і судинами на початковій стадії. Ну, звісно, без ускладнень. Гіпертонія першого-другого ступеня, знижений тиск, атеросклероз, флебіти, нервові розлади, неврастенія, хронічне безсоння, мігрень, радикуліт і ішіас. Позитивний вплив на шкіру. Але щоб приїхати на лікування, потрібно проконсультуватися обов'язково зі своїм лікарем. Ввечері необхідно потрапити до 18:30, бо о 20-й годині вже треба звільнити комплекс. У маленьких басейнах роблять профілактику, спускають воду у середу і в неділю. Тому бажаючим потрапити в ці дні у гарячий басейн, потрібно це зробити до 17:30, тому що в 17:30 починають зливати воду. Температура у великому басейні була, коли я приїхала, плюс 34, а потім чомусь стала плюс 32. А раніше було і 35, і 37, чомусь стала менша температура у великому басейні. Я думаю, що це просто звичайна економія на кількості забору води із термальної свердловини. За надра треба платити.
Ввечері великий басейн неймовірно красивий. Я коли плавала у ньому, то мені здавалося, що це кадри якогось фантастичного фільму. Пара підіймається над водою, ніби легкі хмарки в небі. Світять ліхтарі. А ще коли йшов сніг, то ніби ти летиш у просторі, у всесвіті. Я обрала саме цей басейн Закарпаття, тому що мені тут подобається якість води, мені подобається цей великий басейн, у якому глибина 3-4 метри, є доріжки, де можна вільно поплавати. Довжина доріжок 50 метрів, є неглибоке місце з тепленькою водою, можна там постояти, поспілкуватися і побути у цій воді. Тому я обрала саме цей басейн. Вода при виході з гирла у землі має температуру до 60 градусів, тому вона не потребує спеціального підігріву, а навпаки її охолоджують до комфортної температури. Добута з-під землі термальна вода є прозорою, але коли вона починає взаємодіяти з киснем, вона стає коричневого ржавого кольору. А сірководень, який є у складі цієї води, окислюється і одразу ж розкладається. А це кімната з феном, де можна просушити після басейну волосся. Рекомендація від мене. З басейну швиденько у роздягальню, одягаєтеся, здаєте ключик від шафи, берете талончик відвідувача і йдете сушити волосся. А тут можна переодягнутися, шафи для переодягання. Персонал завжди підтримує тут чистоту. Для переодягання мені вистачало до 7 хвилин. Я виходжу у фойє. Тут також можна провести час. Можна випити кави, чай, водичку, взяти якогось смаколика або морозива і ще посидіти за столиком. Тут постійно є медсестра, у якої можна поміряти свій артеріальний тиск. Тут можна також отримати додаткові платні процедури на ножки, на ручки.
А що там всередині імпульси йдуть, так? На коліна чи на всі ноги?
На коліна.
На коліна тільки, так?
А то на ноги. То на ножки.
А то на ноги, то на ножки.
То дуже добре.
Я знаю, то на ножки я знаю, колись була. А на коліна ще не бачила.
Дуже коліна в мене болять.
Угу. Класно. Зміни зробили під навіс, щоб люди не мокли під дощем, коли несприятлива умови, наприклад, сніг іде чи дощ іде. І своїх рекламок тут понавішували. Ну, хоч для людей трошки зробили, подумали про людей. І для велосипедів зробили стояночки.
Пропозиції подорожей навіть за кордон. А поруч з басейном є готель «Закарпаття». Переваги: з вікон в номері видно басейн і як плавають люди. Це скромна ночівля під час оздоровчих процедур. Я тут не зупинялася, але щодня двічі на день проходила повз нього. Бачу тут ремонт.
Бачу, що тут двері змінили на пластикові, вікна змінили на вході. Можливо, з часом цей санаторій, готель реконструюють. Він то зручний, близько біля басейну знаходиться.
Тут поруч є їдальня, ціни, напевно, значно дешевші, ніж в інших кафешках. Я так думаю. Проживаючи в готелі є, вечором світяться віконечка, значить, він працює.
Санаторій Закарпаття замаскувався за красивими берізками, а фактично він там вже вмирає. Люди то проживають, звісно, але там умови не дуже.
За відгуками мешканців цього готелю, номер стандарт на двох коштує 300 гривень, тобто 150 гривень з особи. Але при цьому ще йде знижка на відвідування басейну 1,5 години. Якщо звичайна вартість входу до басейну коштує 180 гривень, то для мешканців готелю «Закарпаття» це буде 130 гривень. 180 мінус 50. Так мені розповіли. Але кухні у номері немає, на коридорі загальна душова і туалет. Люди пристосовуються з кипятильничками, беруть з собою якісь плиточки маленькі з дому. Так і живуть. Але не плачуть, що вони жертви і не мають за що відпочити. У басейні дуже багато пенсіонерів. Це люди, які розуміють, що їм треба відпочити, підлікуватися, реабілітуватися. Так що виключайте режим жертви. В будь-яких умовах можна здійснити свою мрію. Ловіть прекрасні моменти життя і насолоджуйтеся ними. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. До наступного відео!